Чи відновлять програму по роздачі безкоштовних смартфонів для пенсіонерів? Що сталося із пропозицією про смартфони, які обіцяли безкоштовно роздати пенсіонерам? Про смартфони для пенсіонерів. Інтернет давно став частиною нашого життя, і зараз за допомогою смартфона можна онлайн сплатити за комуналку, отримати субсидію або подати заяву на перерахунок пенсії. Однак смартфони є, на жаль, не у всіх пенсіонерів, і навіть середньої пенсії на їх придбання явно не вистачить. Ця проблема хвилює багатьох пенсіонерів. Задумалася про це і наша читачка Катерина Михайлова з Харкова, яка пише: «Опублікуйте мій лист, я потребую смартфона, найпростішого, але в робочому стані. Я вдова, мені 60 років, і на його придбання я не маю коштів». До повномасштабного російського вторгнення в уряді збиралися видати пенсіонерам безкоштовно смартфони. Однак через війну реалізацію цієї ідеї довелося перенести на підходящий час. Що кажуть у міністерстві? Керівник розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації Мстислав Баник підтвердив, що це питання поки що відкладено. Однак, як заявляє чиновник, щойно з'явиться можливість, воно обов'язково знову з'явиться на порядку денному. Якщо говорити про смартфони, то, на жаль, війна відстрочила це питання. Зрозуміло, що під час війни перед державою стоять інші пріоритети. Це питання відкладається, але я впевнений, що ми до нього повернемось.